Знайомтеся, цей мужній і сильний хлопчик Максимко. Йому всього 13 років, і у нього рак. Вже 3 місяці Максим перебуває у онкогематологічному відділенні. Діагноз рак крові йому встановили у 2011 році. Після першого курсу лікування хвороба відступила. Втім, ненадовго.
23 листопада. І я прийшла пізніше за аналізами, і все було вже ясно. У нас було бластів, 60% бластів в крові. Страшна хвороба знову повернулася. Ми знову почали лікування, знову почали хімію, пройшли два блоки, пройшли третій, проходимо третій.
Нині хлопчик щодень мужньо витримує крапельниці та уколи. Боїться спати, адже не знає, що на нього чекає завтра.
Найбільше мрію більш таки виздоровіти і не хочу нічого більшого. Хай вони радіють, що вони здорові і що щасливі.
Щоб врятувати пацієнта, необхідно чимнайшвидше провести складну операцію – пересадку кісткового мозку. В Україні таких не роблять.
Перша простягла руку клініка Угорщини. І ми погодилися на цей збір. Нам запропонували, виставили рахунок. Нам дали рахунок, так якби на перший час 13 тисяч, а потім по 5 тисяч євро у місяць на хіміотерапію. Але тут іде хіміотерапія, але потім вже не виключно, що може бути пересадка кісного мозка. Пересадка кісного мозка стоїть теж великі кошти, вже зовсім інші, в 3 рази більше, чим так, як нам зараз треба 40 тисяч євро.
Така сума є непідйомною для сім'ї, каже пані Олеся. Все нажите давно продано. Живуть у кімнатці у 12 квадратних метрів. З роботи звільнилася, аби доглядати за дитиною. Чоловік працює, не покладаючи рук. Допомогу чекати нема від кого, адже батьки померли.
Просто така непідйомна сума. Мене немає нічого продати, нічого в мене немає, тільки в мене є душа і бажання підняти дитя на ноги.
Рідна сестра Лесі Гаврилюк Ірина каже, що зараз зібрана лише третина від основної суми. До збору коштів долучаються усі – родичі, друзі, незнайомі. Учні Рівненської 20-ї школи, у якій навчається Максим, організували аукціон, лотами якого стали власні вироби. Всі отримані кошти перераховують Максимку. Від держави ж жодної допомоги.
У нас Максим один на Рівненську область. Невже місто Рівне, невже Рівненська область не може спасти єдину дитину? Бо в тих дітей, яких первинний лейкоз, в них є шанс.
У нас шансу як такого немає.
Рідні кажуть, що у Максимка вже опускаються руки. Він перестає вірити у те, що вилікується. Ті діти, в яких стався рецидив, рідко виживають. Допомагають лише дороговартісні закордонні операції по пересадці кісткового мозку. В іншому ж випадку наслідки летальні. Сім'я Гаврилюків просить про допомогу усіх небайдужих, аби Максим, який так хоче жити, мав шанс на щасливе дитинство.